Всім привіт! Приїхали погуляти по парку. Цікаві локації, красиві локації буду знімати, показувати. Дивіться, не переключайте. Так, приїхали на озеро. Курочки, качечки. І лебідь там десь. Я тебе на відео.
А видно лебідь?
О, бля, вон лебідь, я теж лебедя не побачив. Чекай, чекай, засняв, засняв. О. О, і ти, і лебідь, чотенько. Не видно.
Диви, диви, диви.
Я видно, видно. О. Та ти що, яка дура.
Маленькі коробчики теж є, так?
О, два їх тут.
Рибка в ставочку така маленька.
Так.
А он лящ. Диви, пливе, диви, он. Ото он боком, диви такий, ото лящака, бля.
Не бачу.
Йоп твою мать.
А то спереді?
Да, отамо такий він плоский і великий.
А, боїться.
Кидай, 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 кидай. Кидай, кидай. Так. Кидаємо семушки.
Кидай, кидай.
І риба. Кидай, кидай, кидай. Ти що? Але качки хвилю роблять.
<laughs> Блядь, качка боїться його.
Риба сильніша.
Так семечок прямо кинь. Їжу. Да. Опа. Оп, диви.
То ти що, яку мордяку висунув?
Диви йому нос, диви, диви, диви. Оп, їсть семечки, да.
Ти йому. Та ти що? Ото риба, ото. Що тут не дозволяють ловити?
Це гуси, бачиш, що сидить?
Не дозволяють ловити, і риба собі така росте.
Диви, черепаха пливе. А ні.
Де черепаха?
Я ж думав, що черепаха, то зверху короп верхом, блядь.
Та то короп такий, та.
Сип, сип.
Кидай туди далі, Вадим, до гусок.
Дивися, ти бачив?
До гусок кидай туди, Вов.
Туди далі кидай, да.
Бо мені там не видно під мостом. Ну, дури тут такі плавають.
А гуси не їдять, бля. Гуси не їдять.
Дури такі плавають. Гуска натягнула ноги, все.
Так, одного нам коропа хватило сьогодні пожарити, да?
Та ти що? Вон пішов такий.
Оп.
Я це зараз поріжу йому. Диви, як ловить.
Що означає, що не дозволяють ловити рибу і люди не ловлять рибу.
Ну, це не буває.
Нема браконьєрів. Опа, лебідь поняв, що тут щось не то.
Дають, бля.
Що тут дають халявну хавку.
Так. Але ж вони не їдять таку хуйню. Вони тільки хліб їдять. А коропи їдять, да.
Коропи, вон де їх тут ціла купа.
Що? Ладно.
Що, покормили, та й хватить, правда?
Да, да.
Ні, трошки, трошки.
Так, а ну кидай, кидай. Так, давай, давай.
За шию хватаю і в мішок.
Нічого такого не роби.
Нельзя.
Брат тебе хоче намовити.
Гу. Гу-гу, на.
Що свариться щось?
Це що ні. Їдять. Да. Да.
Десь вся толпа до нас прийшла.
Наша риба припливе.
Я думаю, коропи підпливли, ні?
Коропи. Красиво тут. Красота.
У нас таких шість штук було, блядь, в городниці то вибили їх, блядь.
<laughs> Красота. Дуже великий парк. І красота тут така, а осінь дає свою красу. Собачка така маленька, бляха. Краса. Красота. Цікава локація для фотографій. О, там теж такий місточок є. Вон, бачиш, люди на траві сидять з собачками.
Красивий парк. І великий, є де погуляти. Все красиво, місточки такі є. Дуже красиво. О. Вода стояча, зелена, зелена, зеленюща. Тут трошки красивіше. Вон здалека та локація. Ми там були недавно. Я колись був тут, тут стільки людей там фотографувались, туристи якісь. Хоча що там таке? Великий парк. Тут є де, тут можна і заблудитися. І є де погуляти. І дерева красиві, і старі, є здорові. Чапля сидить далеко, я бачу. Я її не зближу. Дуже далеко не видно її. Такі гарні квіти. Якраз дівчата мали де фотографуватись. Дівчата відпочивають на траві, а тут фотографуються. Дуже гарно тут.
Є.
Красота.
Ой, да, дуже гарно. Красиво.
Люди відпочивають собі на траві. Зараз, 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 зараз. І тут теж красиві квіточки. А тут грають гру. Шарика кидають. Угу.
Зверни увагу, як це червоний не видно попасти, да?
Вон кидає жіночка.
Ага. Все, виїжджаємо з парку, їдемо додому. Хто додивився, той молодець. Ставте вподобайки, підписуйтесь і будьте здорові, і буде вам щастя. Все.